Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Коли Ісус вийшов із синагоги, то разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща ж Симонова лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і заходилася вона їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби. А й бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, вони бо про нього знали. Уранці ж іще геть за ночі, вставши, вийшов, пішов на самоту і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним, знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же у відповідь їм: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те й прийшов». І він пішов і проповідував у їхніх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так. Входимо вже е, літургічно в цю урочистість святого Павла Першого Пустельника і пробуємо в світлі цього слова також до його життя приглянутися. Одного разу такого схоластика, видатного, як П'єр Абелярд, запиталися після того, як він прочитав якусь чергову книжку, чи та книжка допомогла йому зрозуміти Святе Писання. На що Абелярд відповів, що, скоріш всього, навпаки, завдяки Святому Писанню я краще зрозумів ту книжку. І також можна <laughs> сказати це про життя святого Павла Пустельника, про що це радше Слово Боже допомагає зрозуміти нам його життя, ніж його життя допомагало би зрозуміти Слово Боже, хоча також допомагає.
Отож, декілька слів взагалі про історичність тої особи. Ми так, співаючи трохи цей гімн і, можливо, знаючи чуть-чуть його життя, то так відносимося до нього, так якби до якоїсь такої християнської легенди, може, або так, може, байки якої. Що би свідчило про те, що це була справжня історична постать? Ну, знаходимо певні аргументи в тій біографії, яку написав святий Єронім. По-перше, святий Єронім згадує про його вік, а мав він шістнадцять років, близько шістнадцяти років. Якщо би Єронім писав про якусь надуману постать або якийсь такий е, загальний образ, ну, такий зібраний образ з усіх різних, не знаю, осіб, то, напевно, би згадав про якусь символічну цифру, наприклад, дванадцять, двадцять чотири. А якщо пише, що було близько шістнадцяти, а шістнадцять в Біблії аж так не асоціюється вже символічно, ну то, скоріш всього, дійсно він мав тих шістнадцять років. Ну і думаю, що е, сама історія свідчить про її реальність. Тікає від швагра, від, е, бра, від чоловіка своєї сестри рідної, тікає на пустиню. Думаю, що коли би та історія була би надумана, то треба було би якусь її більш героїчною зробити. Сама історія свідчить про те, що ця постать є насправді була реальною, була в історії і є для нас певним словом від Господа. Яким словом? Ну, словом таким, що в певному моменті Павло потребував, щоб Господь доторкнувся до нього, і також, щоб бути звільненим від певної світової гарячки, від того, що Біблія називає пюретос. Відбувалося це в Єгипті, і м, треба було би трошки пояснити контекст, тому що Єгипет <clears throat> в стародавньому світі, починаючи від бронзової епохи аж по християнську добу вже, був одним із центрів цивілізації. Якби ми мали зараз зробити певне порівняння до, до цього світу, до нас, то Єгипет був чимось на зразок Сполучених Штатів або Європейського Союзу. Єгипет, Месопотамія, Римська імперія.
Ну, там, де, скажімо, Центральна Європа або Східна, то були ще такі досить примітивні розвиток культури, коли вже в Єгипті була досить розвинута цивілізація. І в Єгипті також на початку християнської ери стрімко починає розвиватися церква. Один із центрів ранньої церкви маємо Олександрія, то є Єгипет. Одним словом, Павло, який походив з досить заможної родини, був вихований в грецьких і єгипетських дисциплінах, як згадує святий Єронім, що на, на його мові означало, що це був досить ерудований чоловік, перед яким мала би розвинутися серйозна кар'єра, скоріш всього, ретора або адвоката, мусить тікати від того, хто мав би його захистити, пише Єронім. Від того, хто покликаний був би його захищати, мусить від нього тікати. І приймає пустиню як дар від Бога, приймає те, до чого змушує його необхідність, приймає як дар. І це є, можна сказати, перша така наука, перше слово для мене сьогодні, чи я приймаю як дар, як дар Божого провидіння те, до чого мене змушує необхідність. А до багатьох речей нас змушує. Наприклад, хтось мусить роботу шукати, приймаєш це як дар? Хтось мусить, не знаю, з місця на місце переїжджати. Дар. Хтось має боргів багато. Дар від Бога. Кожен з нас має таку власну пустиню. Прийняти пустиню – це те, до чого тебе змушує історія твого життя. Так кажу трохи символічно слово «змушує». Ну, то ситуація, яку Бог допустив в моєму твоєму житті сьогодні. Без Божої руки, без Божого пальця нічого не відбувається. І я мусив би стати тут і сказати, чи, чи я, Боже, я не, не знаю, чи я приймаю це як дар.
Думаю, що святий Павло, або святий Павло, <laughs> перший пустельник, мусив пережити досить серйозну боротьбу в своєму серці, щоб прийняти пустиню як дар. Бо, будучи шістнадцятилітнім юнаком, навіть і християнином, не думаю, що він звик жити в пустині. Не знаю, як би хто реагував, якби мусив зараз жити, наприклад, в лісі або в якійсь пущі тут десь під Києвом, <laughs> або, не знаю, в якомусь там на якій території. І так років з дев'яносто. Без зручностей, без душу, без ванни, без туалету, ну, всюди туалет. Не знаю, без е, супермаркету, їжі, якої ми, до якої ми звикли, без телевізора, без інтернету, Фейсбуку. Думаю, що ломка була би серйозна, але то тривало би десь, може, з рік, перш ніж хтось би прийняв то як дар. І Бог допускає, власне, таку ситуацію, дає таку можливість. Тому що, браття і сестри, вірніше, сестри і брати, пустиня має одну мету. Між іншим, метою пустині, про яку ми забуваємося. Треба було пригадати, чому Ізраїль був на пустині аж сорок років? По якій причині? Ми звикли так, пустиня, місце якогось особливого перебування з Богом. Звикли до цього тексту з книги пророка Осії, що я заманю тебе в пустиню, буду до твого серця промовляти. Но найбільш фундаментальне значення пустині дає нам книга чисел, бо показує, чому народ Ізраїля мусив мандрувати в пустині сорок років. Є на то одна причина. Тому що народ бунтувався проти Бога і проти Мойсея. І пустиня – це місце, яка лік-, яке лікує, місце, я маю на увазі в духовному значенні, значить ситуація, яка лікує мене з бунту і яка схиляє мене в кінці кінців до виконання волі Божої.
Коли я так приглядаюся до цього життя святого Павла Першого Пустельника, який був біля початків монастичного руху, еремітичного руху, потім в четвертому столітті, в третьому столітті в єгипетських пустинях, в Нітрії, в Скетіс, в Фівах, було вже близько ста тисяч пустельників, можете собі уявити. Я собі задаю наступне питання. На той час в Києві, в Києві, кажу, в Єгипті, відразу актуалізую це слово, не було ані інтернету, ані нічних клубів, ані ТВ, телебачення, дискотек, торгово-розважальних центрів. А не знаю, чого ще не було. Багатьох речей не було. І християни нуждалися тікати в пустиню від світу. Не знаю, чи може бути ще більш міцне заохочення для нас в цей час, в якому нам привелося жити. Щоби шукати хоча б шматочок якоїсь пустині. Амінь.